Тестування лазерної зброї системи спрямованої енергії «Вогонь дракона» відбулося на полігоні у Шотландії. Про успішне випробування йдеться у заяві оборонного відомства Великої Британії, поширеній на офіційному порталі уряду. Дальність дії системи засекречена, вказано, зброя здатна вражати будь-яку видиму ціль зі швидкістю світла, навіть розміром з монету, з відстані у кілометр. Ведення вогню у сотні разів дешевше, ніж високоточними боєприпасами. У Міністерстві оборони Великої Британії повідомляють, що цей тип озброєння може зробити революцію на полі бою, зменшити залежність від дорогих боєприпасів, а також знизити ризик супутніх збитків. Під час демонстрації лазерна зброя ефективно відстежувала рухомі повітряні та морські цілі, вражала з дуже високою точністю на значній відстані.